Добрий день всім. Ось вже довгий час обговорюється питання перемир'я, різних угод, домовленостей і тому подібне. Хочеться сказати, що мій прогноз: ніяке перемир'я не буде виконане, і основні положення його не будуть узгоджені і затверджені. Звідки я це знаю? <clears throat> А куміри Путіна. Ванька Жахливий, або по-їхньому Іван Грозний, Петро Довгов'язий, або по-їхньому Петро Великий, Йося Джугашвілі, чи як вони його називають, Іосиф Сталін. Ніхто з них не дотримувався ні одних домовленостей. Поодинокі приклади. Іван Грозний. Для того, щоб підкорити Новгород і Псков, знищив їх, спалив, жителів повбивав. На їхнє місце привіз московитів і тим самим замінив населення. І нащадки тих московитів себе вважають новгородцями, які відношення до них ніякого не мали. Петро. Тільки треба згадати його ставлення відношення до України і до країн Балтії. Всіма силами він намагався замістити як місцеве населення, так і підкорити і обманювати всі можливі домовленості. Йося Сталін домовився з Гітлером, що один на одного нападати не будуть. Виявилось два чобота пара. Один готувався напасти, другий взнав, напав перший.
Тобто не виконав своєї домовленості. Тепер щодо сучасної так званої Російської Федерації. Будапештські домовленості, які закінчились меморандумом. Україна віддає ядерну зброю на зберігання, а не у власність, на зберігання до Росії, а Росія, країни-посередники, як Сполучені Штати, Франція, Великобританія, потім доєднався ще й Китай, затвердили, що будуть захищати територіальну цілісність України. В підсумку меморандум порушений жорстоко. Два договори про велику дружбу і недоторканність кордонів, ну і визнання кордонів в межах дев'яносто першого року. Ні один договір не дотриманий. Останній, до речі, підписував сам Путін, який сам його й порушив. Мінські домовленості, так зване перемир'я. До речі, вас не дивує, що їх було двоє? Мінськ один, Мінськ два. Тобто одного Мінська не вистачило. І кожного разу загроза була зі сторони Російської Федерації через провокації, <clears throat> через пряме порушення умов припинення вогню і зупинки. Ну і останній момент, остання крапля – це копія нападу нацистської Германії на чолі з Адольфом Гітлером на Радянський Союз. Навіть час підгадали. Вас не дивує це порівняння? Чому в нього такі кумири? Синовбивця, різник, який винищив купу людей, баламут, алкоголік, гультіпака, насильник.
Людина, яка знущалася, яка насправді є найбільшим вбивцею всіх часів і народів, я зараз про Сталіна. Його друг, опонент Адольф Шикельгрубер чи Адольф Гітлер. Отже ж смішно, в кожного з них є псевдоніми. Це комплекс меншовартості. Дитинство не дуже вдале і щасливе, хвороби підліткового віку, які не загоїлись, і от тепер оце непристосоване в дитинстві і в підлітковому віці мстить всім іншим людям, знущається. Там немає ніяких принципів моралі, ніякої справедливості, ніякої чесності. Там немає договороздатності. Це людина без принципів. З ним ніхто домовитись не зможе. З ним можна домовитись, тільки приставивши його нікчемне життя до стіни. Тоді він злякається і піде на поступки. І то він їх не буде дотримуватись, якщо з'явиться можливість на щось накапостити. Це як в тому анекдоті про, вже вибачайте, про Вовочку. Всі дітки на свято повдягали різні костюми, а Вовочка прийшов в коричневому костюмі. Його питають, ти чого такий? Я перефразовую, щоб мене не звинувачували в якихось там використаннях чужої інтелектуальної власності. Так ось його запитують, ти чого в коричневому костюмі? А він каже, а це костюм лайна, я прийшов перегадити вам все свято. Просто тому, що може. От може зробити підлість, він зробить. Якщо підлість можлива в різних варіантах, то самий гірший варіант він якраз і вибере. Ненависть до людей, ненависть до світу, ненависть до тих, хто краще, розумніше влаштовує своє життя, ця ненависть на біологічному рівні.
Тим паче, що як його посада, так і його система державної організації насправді, згідно всіх приписів правил міжнародного права та й правової системи самої Російської Федерації, є нелегітимною. Він сам нелегітимний не тільки тому, що він вже який рік, який десяток років очолює країну, хоч згідно всіх принципів демократії таке не може бути. Він нелегітимний ще й тому, як і вся їхня влада, що їх обирали люди з окупованих територій. Уявляєте, якби Бундестаг обирали окуповані французи чи окуповані білоруси з українцями? А в Російській Федерації це вважається нормою. Це перший пункт. Другий пункт. Люди, яких насильно переселили, заставили взяти паспорта Російської Федерації, теж приймали участь у виборах. Уявляєте, набрати гастарбайтерів чи найманців з Африки, з Латинської Америки, з Азії, привезти, видати паспорта і заставити голосувати. Як ви думаєте, це законно для держави, для правової системи? Мені здається, що ні. Та ще й не тільки недемократично і незаконно, це ще й підло. Це чимось нагадує каруселі. Пам'ятаєте, був такий тимчасовий президент Янукович. Як його обирали? Привозили автобусами по виборчих дільницях. Люди приходили, брали талончики, брали бюлетні, відмітки ставили. Тобто ті самі жителі окупованих територій, вони так само голосували. Саме оригінальне, нелегітимність ще й заключається в тому, що згідно їхньої псевдоконституції Запорізька і Херсонська області включені в склад Російської Федерації, і вони приймали участь в голосуванні, але значна частина, як самі обласні центри, перебувають під контролем України. Тобто, виходить, що люди території України обирають владу в сусідній країні. Це взагалі нонсенс. Ну, але логіка тут не спрацьовує. Тут спрацьовує тільки психологія. Залякати, застрахати, підкупити або вбити. Що вони й роблять? Тому мій прогноз: ніякі переговори не відбудуться, допоки існує такий псевдопрезидент, як Путін, їхня нелегітимна влада в Російській Федерації і сама система псевдодержави Російської Федерації, яка є не федерацією, а по факту унітарною диктатурою. Тому навіть сама назва не відповідає реальності ситуації в цій так званій державі. Я не знаю, про що будуть домовлятися і чи домовляться, але на всяку хитрість Росія завжди відповідає непередбаченою дурістю. І ця дурість ламає і руйнує все. Тому, щоб забезпечити мир, в першу чергу треба зняти керівництво на чолі з Путіним, як хай вже думають розумні люди, реорганізувати Російську так звану Федерацію і звільнити підкорені, замучені, майже знищені, асимільовані народи, провести денацифікацію Російської Федерації. От тоді настане мир. До речі, не тільки навколо так званої Російської Федерації, а в більшості країн планети Земля.